На консультації маємо дівчинку 40+, з дочкою підлітком, за плечима розлучення з чоловіком, який знецінював її. Запит був в тому, що є знайомство, але далі справи не йдуть, немає продовження стосунків. І вона має таке відчуття, що попадаються не ті чоловіки, не такі, яких вона шукає, ті, які порушують її особисті кордони. І цю сесію ми присвятили її стосункам з батьком. Батько дівчинку дуже любив, балував. Та водночас був занадто суворим до неї, не дозволяв самостійно приймати рішення. Під час занурення з'ясувалося, що в дитинстві батьки її знецінювали, вимагаючи від дитини бездоганно виконаної роботи. І це тепер проєцюється на її дорослому житті. Далі з'ясовується, що душа батька вважає її досі маленькою дівчинкою для дорослих відносин. А маленькі діти, як відомо, не можуть мати серйозні стосунки. Щоб отримати ці стосунки, треба подорослішати. Таким чином, щоб вона займала позицію дорослого, брала відповідальність за свої вчинки на себе. Потім виявляється енергетичний перекос в родинних ролях. Батько відносився до неї, наче до цієї дівчинки, до цієї донечки, наче як до дружини. Він не відпускав її на енергетичному рівні, бо хто ж любитиме цю крихітку так, як люблю її я. І в процесі роботи також ми прибрали програму, яка заважає багатьом з вас і заважала їй. Це програма, ваша улюблена дівчата, це програма «Я сама», яка також не дає шансу чоловікам. Разом з тим, в ході роботи позбулися блоків в плечах, у грудному відділі, в попереку. На виході дівчинка отримала легкість, розуміння, як нею користуватися і як її вмикати за потребою. Змінили енергетичну роль тата.
Крім того, вона отримала розуміння того, що з тим, як змінюється вона сама, змінюється її навколишнє оточення. Тобто зміни починайте з себе, із свого внутрішнього я. Тоді зміниться ставлення інших до вас. Бажаю успіху!